Скільки років стояли наші дома, прийшов ворог і почалася війна. Ні кричали нам, ми же друзі, ми не вбиваємо людей, не шкодим дома, які ви нам друзі. Після цього ви нам жирні свині, як в нас кажуть в народі, жирні худоби, от і результат дружби вашій. Слава Україні, люди скажуть і героям слава. А вашій Росії до побачення, ми скажемо до побачення. Ви розбили наші надії, а ми будемо стояти на зло вам і не будемо ніколи, ми друзі, ми з вами. Можете подивитись на ваші результати, а колись там жила щаслива сім'я, а тепер і за вас всіх кроваво почалась війна.
Вони не бояться нікого і ні чорта, вони ті сволочі, що ім'я стерта. Ті, хто йдуть на війну, де дають прикази стріляти без попереджень. Вони вже не ті діти, що колись були, а снайпера і ліквідатори нашої країни. Їх не треба жаліти, вісімнадцять двадцять відправляють і дають прикази, і вони будуть вбивати малолітки, це вже не діти, а підготовлені бійці, в них є свій план, вони нікого не жаліють, вони ті пси, що нападають, в них є прикази, вони будуть все робити, скільки людей загинуло і за вас. Боже, допоможи нам, і це вже не іграшки, і стає важко дивитися, не поваги, не жалю, нам треба зупинити цю війну, но вони будуть далі знущатися, в них є прикази, вони будуть вбивати нас, не поваги, не жалю. Нам треба зупинити цю війну, но вони будуть далі знущатися. В них є прикази, вони будуть вбивати нас. Десь прилетіло, десь поряд вибух, все зложилося, як картонний домик. І неповаги, не жалю. А дитина тягне долоньки до мами. Йдуть шукати з ліхтарями, багато завалин, обгоріли стіни, шукають людей, ходять по споруді. Просуваються, а може хтось крикне, і вони почують, вони пси, в яких нема ні жалю, ні поваги, вони вбивці. І вони не знають, що таке жаль, бачать, щось ворухнулося, біжать білими простинями, а когось вже не побачить мама. І кожен день всі під завалами гинуть люди. Ці суки це знають.
Скільки років стояли наші дома, прийшов ворог і почалася війна. Ні кричали нам, ми же друзі, ми не вбиваємо людей, не шкодимо дома, які ви нам, друзі, після цього ви нам жирні свині, як в нас кажуть в народі, жирні худоби. Вот і результат дружби вашій.
Не поваги, не жалю, нам треба зупинити цю війну, но вони будуть далі знущатися, в них є прикази, вони будуть вбивати нас.
Слава Україні!
Не поваги, не жалю, но нам треба зупинити цю війну, но вони будуть далі знущатися, в них є прикази, вони будуть вбивати нас. Не поваги, не жалю, нам Треба зупинити цю війну, но вони будуть далі знущатися. В них є прикази, вони будуть вбивати нас. Не поваг, не жалю, нам треба зупинити цю війну, но вони будуть далі знущатися. В них є прикази, вони будуть вбивати нас.